Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
В Україні вугільний скандал, у центрі профільний міністр Юрій Продан. Відтак чиновнику на загал перед пресою та членами уряду довелось звітувати, чому Генпрокуратура хотіла з ним поговорити. А причини прості: підвідомчі структури Міненерго підозрюють у корупційних схемах щодо закупівлі вугілля в Південно-Африканської Республіки. Міністр звітує все прозоро, а от наслідки таких перевірок не забарилися.
У нас сьогодні залишає, буде два виходи. Або ми купуємо дефіцитне вугілля марки АШ і марки Т в Росії, або ми вимушені будемо купувати це вугілля з тої території, яка сьогодні контролюється проросійськими угрупуваннями на сході України.
Міністр нарікає, варіантів немає, бо вугілля з інших країн, Австралії чи С Ш А, буде дорожчим, та й чекати на нові контракти доведеться щонайменше півтора місяця. Цією ситуацією обурився головний міліціонер, мовляв, уряд змушують купувати вугілля в агресора.
Я считаю, что правительство манипулирует. Я считаю, что кампания, развернутая против поставки угля с ЮАР, Минтоп, против Минтопэнерго, есть компания, которая обеспечит интересы, поставить нас в зависимость от Российской Федерации, от этих лжеорганизаций Д Н Р и Л Н Р. Мы не должны реагировать таким образом.
Яценюк знайшов, як відреагувати, і заборонив вивезення з території України вугілля. Мало того, тепер цим ресурсом зацікавилась і Служба безпеки.
Я прошу Службу безпеки невідкладно розібратися в ситуації, хто стоїть за питанням переділу вугільного ринку.
Є сьогодні, мабуть, і ті якісь, скажімо, чи угрупування, чи, чи, чи структури, які хочуть постачати обсяги вугілля з...
Але ж це на ер ен бе о було озвучено, тобто...
Почекайте, не, нічого не перебивайте.
Ні, я вам підказую.
Які, які постачають, які хочуть, хочуть постачати вугілля з території, які контролюються сьогодні бойовиками.
Продовжуйте, продовжуйте.
І, звісно, сьогодні йде боротьба за те, щоб зайти на цей, перерозподілити цей ринок.
Зараз на складах менше двох мільйонів тонн вугілля, а це критично мало для зими. Через війну на сході Україна вимушена купувати енергоресурси за кордоном. Півмільйона тонн мали привезти з ПАР, половина вже в українських портах, решта має прибути до кінця року. Та контракт з південноафриканською компанією викликав сумніви у президента, які стали причиною перевірок.
Нова Верховна Рада стала найжіночнішою за всю історію незалежності. До парламенту пройшли сорок сім жінок-депутатів. У попередньому було на три менше, а в першому скликанні взагалі одинадцять. У комітеті виборців вважають, тепер Рада стала більш збалансованою. Щоправда, до світової практики нам ще далеко. Зазвичай у Європі жіноцтво при владі займає чверть місць. Експерти помітили, на мажоритарних округах жінок обирають рідше. У нинішньому скликанні з сорока семи кандидаток лише дві перемогли на округах на Львівщині. Розстріли на Майдані взявся розслідувати Гаазький трибунал. Делегація Міжнародного суду уже прибула в Україну. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури. Інформацію про причетність колишніх високопосадовців до лютневої трагедії Гаазькому трибуналу передали двадцять другого вересня. Члени делегації уже зустрілись із генеральним прокурором Віталієм Яремою.
Вчора в Генеральну прокуратуру прибув представник прокурора Міжнародного кримінального суду, який провів вивчення всіх матеріалів кримінальних проваджень. Всі матеріали будуть представлені прокурору Міжнародного кримінального суду, і прокурор буде вирішувати вже, чи надавати їх для ознайомлення суду і відкривати провадження по високопосадовцях.
Головна мета місії – зрозуміти, чи підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду злочини, скоєні на Майдані з листопада дві тисячі тринадцятого до лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Місія «Чорний тюльпан» працює в зоні АТО третій місяць. Їхня робота потребує шаленої витримки та сталевих нервів, адже вони займаються пошуком загиблих. Волонтери вже знайшли сто п'ятдесят тіл бійців на Донбасі. Кажуть, головне джерело інформації про поховання наших солдатів – місцеві люди. Часто мешканці самі виходять на контакт з пошуківцями, незважаючи на ризик. Допомагати місії взялася жінка, син якої пішов добровольцем до Нацгвардії, після чого місцеві бойовики винесли йому вирок – смертна кара. Найбільша потреба в пошуку тіл на територіях підконтрольним терористам.
А там без збройних пошуківців небезпека чатує на кожному кроці. Тож відвагою цих людей захоплюються навіть вояки.
Помимо работы с двухсотыми, здесь еще идет героизм идти на вражескую территорию без оружия, без ничего. Могут любые провокации быть, любая, все что угодно может быть, и не смочь даже ответить. Ну, я считаю, что это героизм.
Волонтери єдині, кого пускають на ту територію і кому дозволяють шукати солдатів. А це справа не з легких, витримують не всі.
Не каждому дано заниматься, не каждый может этим заниматься. Все мы, и вы, и мы видели, были случайные люди, приезжали. Ну да, они вроде бы как и поисковики, но времен Великой Отечественной войны это совсем разные вещи. Приехав сюда, он один раз съездил, он больше ехать не может.
А ті, хто витримують, залишати цю роботу не збираються. Звикають і до вигляду останків, і до вибухів поряд. Тільки щемить серце від зустрічі з патріотами, які змушені ховатися.
Это двое бойцов Д Н Р со связанными руками сзади и с пулевым отверстием одного во лбу, второго в висок. Может, они дезертирами были, потому что они были не в военной форме, а в пляжных тапочках и в шортах, в майках.
За останній тиждень криворізькі волонтери підняли тіла шести загиблих, четверо з них сепаратисти. Та для пошуковиків це не має значення. Кажуть, з мертвими ми не воюємо. Киянам, які воювали в зоні АТО, влада обіцяє виділити перші одинадцять гектарів землі на околиці міста. Сьогодні столичні чиновники їздили на оглядини. Ділянки їм сподобались.
Тут не сміттєзвалище, тут не, нема болота, а нормальна територія, на якій, бачите, люди будуються, і, я так розумію, їм тут комфортно, раз це відбувається. Поруч асфальт, дорога, можливість підведення потенційно комунікацій. Це означає, що це нормальне місце, за яке не буде київській міській владі соромно.
На жаль, немає зараз такої великої ділянки в Києві, яка б належала місту Києву, для виділення там під майже шість тисяч, близько шести тисяч учасників АТО є місто Києва. Тому запропонували такий варіант, що вони будуть знаходити землі, якісь участки, там, наприклад, десять гектарів, п'ятдесят гектарів, там, п'ять гектарів. І ці ділянки ми будемо обговорювати, яким чином ми будемо їх облаштовувати, кому виділяти і так далі.
Вже найближчим часом створять спеціальну комісію з депутатів, громадських діячів, волонтерів, представників Міністерства оборони та Ем Ве Ес. Вони визначатимуть, як бійцям виділятимуть землі. В пріоритеті родичі загиблих та поранені. Кожен з них може отримати до десяти сотих.